<laughs> Ну, дивіться, ми коли жили в Кіндратівці ж усі, то ми чітко роз... раніше, спочатку, ми чітко розділяли. Опа, це виход.
Роз-, і розуміємо, що летить, да?
Спокійно. Да, да, все виход. Це, опа, це оттуда, міномет, час. Саме швидко стріляє танк. От не чуєш, тільки тук і все.
Да.
Вот. А от в останній час, уже коли почалась Курська операція, ми вже не можемо розібрати, хто, виход.
З усіх сторон, да?
Сидимо, та це наш виход. Тільки як кувале шифер з сусідньої хати полетів по етому, їдя. От. Або як е- сидять, стоїмо на вулиці, говоримо так, чуємо там ту-ду-ду, ту-ду-ду. Сусід служив в морській піхоті, каже, та це Дашка, я ж знаю, в мене така була. Це Дашка, це наші луплять. Тільки раз чуємо вщух, і в сусіда шиферний забор, і забор тако раз, і пробило, розлетілося. Ну це так прилетіло. Попадали всі, рачки бігом-бігом, хто до колодязя, хто куди. Кажу, яка? Оце тобі Дашка.